Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу жінки з поспіхом відійшли від гробниці, зі страхом та великою радістю побігли, щоб сповісти його учнів. Аж ось Ісус зустрів їх, кажучи: «Радійте!» Вони ж підійшли, обняли його ноги і поклонилися йому. Тоді каже їм Ісус: «Не бійтеся, ідіть, сповістіть моїм братам, що пішли до Галілеї, там мене побачать». Коли вони йшли, дехто з вартових, прийшовши до міста, сповістив первосвященникам про все, що сталося. Зібравшись зі старшими і відбувши нараду, вирішили дати достатньо срібняків воїнам і сказали: «Говоріть, що його учні, прийшовши вночі, викрали його, коли ми спали. А як почує це правитель, ми переконаємо його і звільнимо вас від неприємностей». Тож вони, взявши срібняки, зробили так, як їх навчили. І це слово розійшлося між юдеями аж до сьогоднішнього дня. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Задаємо наше питання, чому церква нас закликає святкувати? Чому, наприклад, особливо виділяє другий день свят пасхальних і взагалі пасхальну октаву? Для чого це потрібно? І тут згадаємо таку річ. З чого ми, як християни, маємо черпати силу? Раз. Далі.
Воскресіння Христового. Молитві Тіла Божого і крові теж. Причастя святого.
Святого причастя, напевно. От давайте так подивимось. Слово Боже, святе причастя, Воскресіння Господнє. Слово Боже доступне цілий рік. І з цим самі великі труднощі завжди, з тим, щоб його слухати. Святе причастя доступне цілий рік. І варто піклуватися про те, щоб приймати його максимально гідно. Це напевно. Але чому церква виділяє свята, власне? Як свята мають нам допомогти?
Возвішуємо
Піднесення духа, радість, радість до
радість принести.
Згоден.
повсякденного.
З чого береться ця радість і піднесення духа?
Воскресіння Христове.
Ні, знову ви в теорію йдете. Конкретно з чого?
Ну, ми ці свята посвящаємо Богу. Я так.
До теоретиків махаємо рукою. Конкретно, з чого ми черпаємо радість? Ми не черпаємо з фрази «посвящаємо Богу». Ми черпаємо, наприклад, з ковбаси.
Это
Вот це конкретні речі.
Слово Боже.
Молитва.
з пісень.
Давайте переходимо до конкретних речей. Якщо з молитви, з якої?
Молитви, ну як якої.
З якої? З «Отче наш»?
Ну, то чи наша перша молитва наша, і все там, і радуйся, Марія, все.
З якої ще? Ну то це можна і без святкування.
Алілуя.
А, ну, алілуя, да.
З урочистого співу.
Да, алілуя.
Бо коли він урочистий, він приносить радість.
Конечно.
Тому я перед службою вас зупинив, бо така вже безпросвітна та пісня була.
Це не то.
Але це то, на що варто звертати увагу. Бо типу зранку все тяжко, і щоб тут нами не керував, скажімо так, ранок, тільки дух віри. Далі, з чого черпаємо ще радість? Пасхал горить, нам нагадує.
Декорації ж.
Декорації, які бачимо.
Цвіти, все це
Квіти свіжі, гарні.
Воскресший Христос.
Воно на нас впливає. І також ці урочисті молитви, де більше співів, більше радісних, увага, співів. Вони дають радість. А радість приносить сили. Раз. По-друге, радість і от всі ці знаки тоді впливає на наші мозги, які зазвичай зосереджені на собі, а там все печально. А тут раптом зосередитися на воскреслому Господі через ці конкретні знаки.
Еще могу сказать, радость какая у меня, например, была, когда мне все мои православные сотрудники все позвонили и поздравили меня. Вот это была тоже радость.
Да, і тому що, і зверніть увагу, і наш мер розвішали всі ці, президент привітав. Тобто, ну, це теж радість, це теж елемент свят.
Да. Це вже
І от ці речі приносять радість. А радість дає силу. Бо радісні емоції нас окриляють. І ми тоді легше все робимо. І ще раз закінчу то речення, яке я почав. І це потрібно для наших мозгів, щоб вони згадували про Бога. Власне, через святкову їжу, через декорації, через співи і так далі. І коли ми згадуємо про Бога, ми тоді менше боїмося, менше хвилюємося, ми тоді спокійніші, прославляємо Бога і живеться нам легше. І от тому треба святкувати. І для цього є календар церкви. Є місце на будні, є місце на свята, є місце на дні покути. І цей календар допомагає нам впорядкувати своє життя і наситити його потрібними речами різними, кожною в свій час. Ну, слава Богу за календар церкви, за всіх, хто прикладав і прикладає руку, щоб це функціонувало. І через це Господь нам дає і буде давати багато благодати. Користаймося з цього. Є надзвичайні речі там, паломництва, мощі святих, а є звичайні. Ті звичайні діють потужно. Користаємося ними, а Бог чинить ще багато чудес. Амінь.